Зі скількох років я вчила німецьку, я вже точно не пам'ятаю, але це одна з тих мов, які були в моєму житті найдовше. Спочатку мої бабуся з дідусем переїхали в Німеччину, потім я збиралася сюди вступати, сама ще не знаючи, що саме я хочу вивчати. І через це я постійно шукала нові курси і викладачів, повторювала одні й ті самі рівні в різних підручниках. І з такою хаотичною траєкторією я нарешті дійшла до розмовного рівня. Але після того, як я вступила до Могилянки і зрозуміла, що моє навчання та кар'єра навряд будуть якось пов'язані з німецькою, я продовжувала лише самостійно трошечки вчити, щось читати і дивитися, щоб не закидати цю мову. За всі ці роки у мене не виникало в голові ідеї, що, можливо, слід здати іспит з німецької, щоб хоча б принаймні розуміти свій рівень. Але коли після початку повномасштабки я приїхала в Німеччину, ця потреба стала більш нагальною, хоча сертифікату як такого у мене ніхто не вимагав, бо було і так видно, що я нормально розмовляю. Минулого тижня я нарешті здала іспит б2, і сьогодні я хочу вам розповісти, як це відбувалося, і, можливо, дати трохи порад, якщо ви теж збираєтеся здавати. Отож, поїхали! В якомусь сенсі мати сертифікат про знання іноземної мови просто корисно, але остаточною причиною, чому я записалася і здала іспит, був Джоб-центр. Для тих, хто не перебуває зараз в Німеччині і не розуміє усіх мемів про цю прекрасну установу, Джоб-центр – це фактично німецьке агентство з зайнятості, і воно, зокрема, займається всіма біженцями, українцями в тому числі, і намагається допомогти їм влитися у місцеве суспільство. Найбільше бажання джоб-центру зазвичай це допомогти тобі знайти роботу, щоб їм більше не довелося фінансово тебе підтримувати. Але моя консультантка в цьому була доволі поблажливою і навіть дозволила мені спокійно довчитися ще один рік у Могилянці і за цей час мене не чіпала. Але щойно я випустилася, вона вирішила, що саме час писати конкретний план із пошуку роботи. Навіть таке було, цілий коопераційний план вона створила. І за нашим спільним рішенням перший крок у цьому плані – це було здати іспит, тому що за моїми навичками і досвідом я б шукала роботу, для якої, скоріше за все, потрібно було підтвердження все ж таки знань німецької. Я насправді думала, що Джоб-центр зможе оплатити мені іспит, але все, що змогла мені запропонувати моя консультантка, це оплатити курси рівня B1, І це при тому, що цей рівень я вже проходила навіть не один раз. У мене в Києві валяються підручники, які навіть ще тоді для мене були занадто легкі. Мені не дуже сподобався цей варіант, бо мені здалося, що так я просто буду марнувати ще декілька місяців там в очікуванні термінів і далі в проходженні цього курсу, але я все ж таки зробила, як вона просила, записалася там у список очікування і врешті потрапила у цю громадську школу або ж Volkshochschule для визначення свого рівня. Там екзаменаторка сказала мені трохи з претензією, що у мене рівень зависокий для їхніх курсів, що я там усім буду заважати і взагалі чому я раніше не здавала іспитів. І це саме вона порадила мені здати telc. Бо насправді в німецькій, як і в англійській, є, звичайно ж, декілька різних типів іспитів, які можна обрати залежно від ваших потреб. Найбазовіший і, мабуть, найвідоміший із них – це іспит від інституту Гьоте, який також є і в Україні, і я там теж колись займалася на групових заняттях. І цей іспит, мабуть, більш загальний. Далі є тест DAF, за словами моєї сестри, яка колись до нього готувалася, це найскладніший іспит, і він спрямований саме на студентів, які мають вступати в місцеві університети, і в деяких вишах в Німеччині він навіть стоїть як вимога. І нарешті telc, той, який я здавала, у нього є фактично три або навіть більше різних видів. Є загальний telc, є також telc для студентів і є telc для професії, для людей, які хочуть шукати роботу в Німеччині. Тому, якщо офіційно, то я здавала загальний варіант цього іспиту на рівні B2. Якщо вам цікаво, як я зрозуміла, який рівень мені потрібен, то загалом я записалася за власними здогадками. Як я вже згадувала, я раніше проходила підручники рівня B1, і після того я також читала німецькою і, можна сказати, занурилась у німецькомовне середовище через те, що я вже 2 роки тут живу, і тому я розуміла, що рівень у мене вже точно вищий, але до Advanced він ще не дотягує, бо у мене занадто слабка граматика і лексика. Але щоб остаточно себе запевнити і просто перевіритись, я ходила на оцінювання рівня в ще одній мовній школі, яку мені знайшла вже нова консультантка, і там у мене в деяких навичках був рівень B2, в деяких B2+, в деяких C1. Після цього оцінювання я насправді остаточно заспокоїлася і майже вже не готувалася до самого іспиту, але все ж таки певний рівень підготовки мені теж не завадив, тому давайте поговоримо детальніше про структуру тесту і як можна підготуватися до різних його частин.
Telc B2 складається з п'яти частин, які на ділі насправді узагальнені до чотирьох. Перші дві частини Lesen і Sprachbausteine, тобто читання та дослівно будівельні блоки мовлення, це входить в одну таку першу частину узагальнена до читання, і далі вже йде слухання, писання і говоріння. І до всіх цих частин можна з легкістю самостійно підготуватися завдяки пробним тестам. На офіційному сайті telc Deutschland є безкоштовний приклад тесту для завантаження разом із аудіодоріжкою. Всередині ви знайдете пояснення, як проходить іспит, самі завдання, які можна перечитати і потренуватися на них самостійно. Далі є формуляр із відповідями, щоб ви також могли спробувати, як це в реалі буде замальовувати ці кружечки. І далі йдуть самі відповіді, щоб ви могли себе перевірити, та пояснення системи оцінювання, скільки там балів за яку частину йде. Насправді, все, що я робила для підготовки, це проходила декілька різних цих пробних тестів і засікала собі час, щоб подивитися, за скільки я встигаю, і потім перевіряла ці завдання, щоб зрозуміти, які області мені треба ще підтягнути. Найскладніше для мене було писання, тому що я дуже давно вже не писала німецькою, тому я знайшла в інтернеті приклади текстів, які потрібні для telc, і виписала собі з них структуру та деякі корисні фрази, і почала по них тренуватися, писати свої тексти. А підготуватися до говоріння мені допомогла моя подруга Марина. Абсолютно випадково виявилося, що ми з нею записалися на іспити мало не в один день. Я здавала в п'ятницю, вона в суботу. І ми почали зідзвонюватися, щоб говорити одна з одною німецькою, просто в компанії одна одної проходити пробні іспити. І, звичайно ж, ми тренували самі вправи з говоріння, які були в наших тестах. Звичайно, класно, якщо у вас теж є хтось, із ким ви можете поговорити, але незважаючи на те, що в частині з говорінням у вас на іспиті буде партнер, ви до двох із трьох цих завдань можете спокійно підготуватися самі. То, в принципі, до третього можна щось там наготувати собі в голові, якісь фразочки. Завдання з говоріння загалом стосувалися опису власних досвідів і викладення власних думок на різні теми. Але, як на мене, найважливіше під час підготовки – це розуміти структуру тесту і послідовність завдань, що треба в завданнях робити, щоб ви під час іспиту не витрачали час і нерви на те, щоб зорієнтуватися І перечитати ще раз завдання, зрозуміти, що там треба робити. Ну і, звичайно, якщо ви спробуєте пробні тести, то ви зможете визначити, в яких місцях у вас, можливо, є слабкості, і потім за бажанням окремо підтягнути граматику, чи там читання, чи писання за якимись іншими підручниками. Є спеціальні підручники від telc, які окремо кожен для практикування різних скілів. Наприклад, там є підручник із тренінгом для писання, і ви можете просто також їх собі купити і завчасно почати тренуватися. Десь за тиждень до дати іспиту нам надіслали електронний лист і попередили, що треба прибути о 12:45 і взяти з собою лише паспорт і воду. Коли я приїхала, ми ще трохи почекали, поки всі зберуться, і далі нас почали перевіряти за списком. Після цього нам треба було залишити усі речі, крім паспорту та напоїв, в окремій кімнаті. Ця кімната закривалася, ніхто там не заходив би, не крав би ваші телефони чи щось таке. І так, ручка вам теж не потрібна, тому що на самому іспиті видається олівець і гумка. І коли ми вже залишили речі, то нас по черзі почали викликати в кімнату іспиту, перевіряли паспорт і показували, на якому місці ми маємо сидіти. Тобто у всіх наперед були визначені місця. Всього нас було 15 людей, двоє з яких після письмової частини вже поїхали додому, тому що вони усну здавали раніше. В кімнаті був екран, де була розписана вся інформація про іспит, дата того дня і таке інше. І потім там також висвічувався таймер, щоб усі розуміли чітко, скільки залишається часу до кінця певної частини. Чоловік, який проводив у нас іспит, звичайно ж, все спочатку нам пояснив детально, потім він роздав формуляри з відповідями, де треба було на декількох сторінках розписати свою інформацію, ім'я, прізвище, місце і дата народження і таке інше. І потім уже він роздавав зошити із завданнями. Був один зошит для всіх завдань з письмової частини. І от з чого вони складалися. Читання складається з трьох завдань. У першому вам дають 5 текстів і 10 заголовків, і вам потрібно з'єднати текст із заголовком, при тому, що тексти на дуже схожу тему, яка розкривається по-різному. У другому вам потрібно прочитати один довгий текст, фактично на сторінку, та відповісти на 5 запитань по ньому, де є варіанти відповіді А, Б, С.
А у третьому вам дають 10 ситуацій та 12 маленьких текстів на кшталт оголошень чи реклами, і вам потрібно підібрати рішення для кожної ситуації, але може бути такий варіант, що потрібного тексту немає, і тоді ви просто ставите X. Під ситуаціями я маю на увазі щось на кшталт «Ваш знайомий хоче навчитися кататися на роликах, то от рекламка роликової школи». Але, звичайно ж, все було не так просто, тому що, знову ж таки, щоб вас заплутати і перевірити ваші знання, вони дають тексти зі схожою суттю, але різним контекстом. І з того, що я потім чула від інших людей, які там здавали іспит, це завдання для всіх було найскладнішим із читання. Частина Шпрахбаустайна складається з двох завдань, і це теж два тексти, електронний лист та якась стаття. Але вам потрібно не просто прочитати їх, а доповнити речення 10 пропущеними словами. У першому завданні вам просто дають варіанти А, Б, С до кожного пропуску, а от уже в другому завданні вам треба самостійно підібрати слово із поданих 15. Пропущені слова мають пасувати за граматикою та за контекстом і, звичайно, не можуть повторюватися. На ці перші дві частини у вас є аж 1,5 години. У частині зі слуханням все дуже просто. Є три завдання, в яких треба буквально поставити плюс або мінус. У першому й третьому завданні ви слухаєте маленькі шматочки новин чи оголошень на радіо та маєте відмітити, чи збігається інформація на вашому листочку з тим, що говориться в записі. І у другому те саме, тільки ви чуєте повну розповідь, ніби діалог із гостем на радіо, і там замість 5 – 10 запитань. Кожне аудіо ви слухаєте лише один раз, тому треба бути дуже уважними. Ну і ця частина займає 20 хвилин, але я думаю, що це більше залежить від довжини самої аудіодоріжки. У частині з писанням ви маєте обрати між двома текстами, який ви більше хочете писати, прохання про інформацію чи скаргу. І залежно від вибору, код тексту треба також позначити на формулярі. До кожного з текстів приблизно однакові завдання, вам дають оголошення чи рекламу якогось уявного підприємства чи послуги, і ви маєте поставити запитання по трьох пунктах із оголошення або двох пунктах звідти і одному власному, та виконати інші вказівки, такі як пояснити свою ситуацію, чому вам була важлива ця послуга, чим ви були незадоволені тощо. Написати треба як мінімум 150 слів, але набагато більше у вас на формуляр і не влізе. І на все про все 30 хвилин, тому обирати треба швидко. І, до речі, після кожної письмової частини ми відривали від формуляру з відповіді один листочок, І віддавали його екзаменатору, тому потім, звичайно ж, дописувати нічого не можна в попередню частину. Говоріння у нас проходило в іншій будівлі, тому що у цієї мовної школи було два офіси, які просто знаходилися дуже близько одне до одного. Тому ми спочатку забрали свої речі, нас провели в цю іншу будівлю, ми знову залишили свої речі і пішли в кімнату очікування. Це насправді найнудніша частина, тому що я принаймні потрапила тут в останню групу партнерів, і мені довелося пару годин чекати, доки закінчать всі інші, щоб я могла приступити до власної частини говоріння. Так, у вас, в принципі, буде більше часу підготуватися, якщо ви захочете. Ми, наприклад, спокійно могли розмовляти з іншими учасниками іспиту і тренувалися з ними, хтось навіть там завчив наперед якісь відповіді про свої досвіди і щось таке. Через те, що нас була непарна кількість, то я була в групі з трьох людей, але зазвичай у вас тільки один партнер і так, виходить двоє людей на говорінні. Перед тим, як почати, власне, говорити, вас відводять в окрему кімнату і дають 20 хвилин на підготовку. У вас є листочок із завданнями з говорінням і листочок і олівець, з якими ви можете собі написати декілька пунктів, щоб потім на них опиратися, бо листок із завданнями забирають перед початком самого іспиту. У говорінні фактично три завдання. Перше – це розповісти про якийсь досвід із власного життя, і на листочку там є приклади. Це, наприклад, розповісти про книжку, яку ви читали, звичайно, це те, що я робила, про фільм, який ви дивилися, про якусь подорож, про важливу для вас людину і таке інше. І потім у вас партнер запитує щось про те, що ви розповіли, і ви теж, відповідно, партнерові ставите запитання про його досвіди. І на все це йде всього 1,5 хвилинки, тому вам не треба якісь величезні заготовки робити чи сильно там розливати думку, просто коротко розповісти про щось цікаве із вашого життя. Далі вам треба прочитати короткий текст під час підготовки і вже на говорінні подискутувати з партнером про цей текст, які там переваги, недоліки описаної в тексті річі. У мене це, наприклад, був текст про домашнє завдання, і там описувалося, що для багатьох дітей домашнє завдання не дозволяє їм якось вільно почуватися після школи, у них дуже мало вільного часу і таке інше. І нам треба було обговорити, що ми думаємо про домашнє завдання. І остання частина – це вам із партнером треба спільно Обговорити планування якоїсь події. Наприклад, ми в нашій маленькій групці планували щось на кшталт обіду, там, де ми мали приготувати якісь національні страви, і потім ми там ще щось придумали, що підемо погуляти. Саме говоріння насправді проходить дуже швидко порівняно з очікуванням і з підготовкою. Екзаменатори вас зупиняють, коли треба, але загалом ви навіть більшість часу не повернуті до них і спілкуєтеся саме зі своїми партнерами. І нарешті наприкінці можна спокійно забрати речі і поїхати додому. І я вам скажу, що я просиділа на цьому іспиті, мабуть, більше ніж 6 годин, саме через те, що я дуже довго чекала на говоріння у цій кімнаті очікування. Тому просто також готуйтеся до того, що, можливо, ви там будете голодні, але вам можна взяти з собою, слава Богу, хоча б воду. <laughs> Мені насправді досі не віриться, що я вже здала цей іспит, тому що в мене реально таке враження, що скільки років я вчила німецьку, і в мене ніколи не було певного підтвердження про мій рівень. Але тепер через 4-5 тижнів, як нам сказали, у мене нарешті буде результат, який нам мають надіслати також електронною поштою. І я дізнаюся, що я там понаписувала, але загалом, за враженнями, у мене все нормально, більшість завдань мені були доволі легкі, і через підготовку я також була вже до всього готова, власне. Як я і сказала, найгірша для мене частина – це було сидіти, чекати на говоріння, і ви ж розумієте, що ви не можете ні в телефон подивитися, нічого, тому що ви залишили всі свої речі, щоб, дай Боже, не там підглядати кудись і не готувати собі текст із перекладача. Тому я просто сиділа весь цей час, розглядала свій паспорт. <laughs> Це було дуже весело. Ну і ще я трохи встигла поспілкуватися з людьми. У нас було багато, 13, але були люди з різних країн, тому це теж було, в принципі, цікаво. Я не знаю, чи, можливо, це тому, що я вже здавала іспити з англійської, але я насправді майже не хвилювалася, і для мене це все пройшло доволі спокійно і не скажу, що швидко, але врешті я просто з полегшенням купила собі переможну булочку і поїхала додому. Тому я сподіваюся, що якщо ви плануєте в Німеччині також здавати іспит, що у вас все пройде так само добре, що ви не сильно перехвилювалися, що ви готуєтеся, але водночас не перепрацьовуєте себе, тому що В якомусь плані, коли доходиш до певного моменту підготовки, далі вже просто нема сенсу щось там заучувати. Головне – це знати структуру іспиту і трохи потренуватися, і я думаю, що вам цього має бути теж достатньо. Сподіваюся, це відео допомогло всім, хто <laughs> вчить німецьку і планує здавати іспит, не знає, який іспит обрати між різними, які існують. Не забувайте також писати у коментарях про ваш досвід із вивченням мов чи саме із мовними іспитами, тому що я поки що здавала тільки англійську і німецьку, але я вчу ще декілька різних мов, і мені теж дуже цікаво, який формат іспитів є там. Якщо вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайку, підписуватися на канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А ми з вами зустрінемося на наступному тижні.